Андрій Лозовий, одна хвилина.
Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. На жаль, триста років імперської окупації, сімдесят років радянської, вони, на жаль, багатьох людей, багатьом людей досі сидять в голові. І коли я чую про те, що громадська думка розділена, про те, що може не на часі, а давайте Дніпропетровськ перейменуємо в Дніпропетровськ не на честь Петровського ката українського народу, а на честь апостола Петра чи Петра Дорошенка, чи Петра Могили, це все бред. Бо я вам наведу приклад. Міський голова Харкова Геннадій Кернес перейменовує вулицю Фелікса Дзержинського вулицю імені польського актора Владислава Дзержинського. Це підміна понять. Ми нарешті повинні поставити крапку. Дніпропетровськ – наш символ, наш Січеслав, символ перемоги Соборної України над "руським міром" має носити...
Десять секунд, десять секунд включіть, Андрій, закінчіть.
Ніколи не може називатися в Україні українське місто Дніпропетровськом, Дніпроленінськом, Дніпросталінськом. Українські місця мають носити українські назви. Мені особисто дуже подобається назва Січеслав, але це правильне рішення було.
Я прошу зайти депутатів в зал, зайняти робочі місця.